Вже не перший випадок, коли ми конструюємо приманку для ловлі окуня, а саме взимку, саме взимку на тестуваннях клюють щуки, причому різного розміру. В нас таке відбувалося, коли ми тестували Мікмаус, на самий маленький, я вже не пам'ятаю, скільки років тому, я тестував теж на річці Оріль, але ну, в, в другій локації, і теж клювали щу, щучки. І е, перед цим ми знімали передачу, і також е, на павука клюнула щука, я її не витягнув, була до, добра покльовка, і так продержав я її е, декілька часу. Е, я думаю, що була щука точно за два кіло. Цей раз ми до, е, дістали, е, але зовсім дрібна. Но е, для тестування нової приманки це ще один плюс.